Ось ці кам'яні брили невдовзі перетворяться на героїв із картини Тараса Шевченка. За тиждень у місті стартує п'ятий ювілейний фестиваль «Живий камінь». Присвячений він 200-річчю з дня народження Великого Кобзаря.
2 числа ми його перевозимо в парк 50-річчя на центральну алею, де завжди у нас проходить цей фестиваль. Відкриття цього фестивалю відбудеться 4 числа о 20 годині 30 хвилин у літньому кінотеатрі.
Участь у «Живому камені» цьогоріч беруть 11 скульпторів із Києва, Львова, Черкас, Золотоноші та Моринців. У піщанику вони втілять образи з 10 картин Шевченка. Серед них циганка Ворожка, Катерина, Король Лір, Умираючий гладіатор, Казашка, Робінзон Крузо та інші. Скульптор Віталій на фестивалі вже втретє.
Є така картина в нього «Селянська родина». От це ми трошки поподорожували в часі. Це от, скоріш таки, як весілля, ще, так би мовити, українець і українка, як вони відтіняють один одного. Ну, геометричні такі мотиви, це, безумовно, і Гуцульщина, і на Полтавщині була геометрична різьба, народний промисел. І по цих мотивах створена ця композиція.
Буде і скульптура Тараса Шевченка. Над нею працюватиме Віктор Крючков. Великому Кобзарю присвятили і традиційні співочі вечори. Щоправда, у серпні такий буде лише один.
Ми запросили гурт «Сад». Це виконавці, які виконують саме твори Тараса Григоровича Шевченка. Це досить відомий гурт в Україні. Це буде рокове виконання. І вже запрошений Микита Джигурда, який буде виконувати, є в нього пісня «Не помре дух України», присвячена творчості Тарасу Григоровичу Шевченку. І ми запросили Сверстюка Євгена Олександровича. Це доктор філософії, головний редактор газети «Наша віра». І він тут же під час цього вечора зробить презентацію книги «Шевченко поза часом».
Фінішує ювілейний фестиваль «Живий камінь» 25 серпня. Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.